Ви підтримаєте. Хай кожен з них купить по танку оплот для нашої армії. Якщо їм треба піар, я поговорю з журналістами. Ми домовимося, зробимо їм піар. Напишіть великими літерами на них, там Юля, Петя, Вітя, Катя, що хочете пишіть. Але подаруйте по одному танку, купіть і подаруйте по одному танку українській армії. 3-5 мільйонів. Базова комплектація без оцих. Без... То давайте і передамо нашим шановним кандидатам. Не так багато часу. Я думаю, якщо вони це зроблять, і їхні виборці, і навіть ті, хто сумнівається, буде переконаний, що вони роблять конкретні кроки в напрямку, правильному напрямку. Бо що сьогодні треба? Не ділити портфелі, не думати там хто, де, куди і як, а думати насправді, як нам вберегти нашу незалежність. Ми переможемо, тому що ми разом, разом до перемоги!